Добрий день, дорогі мої шестикласники! Знову до нас завітали займенники, цього разу питальні та відносні. Відносні питальні, питальні відносні, або ж питально-відносні, як ми їх називаємо, та відмінювання. І для початку вам пропоную загадки-жарти. Ну, що знаходиться всередині школи? А чим закінчується вечір і починається ранок? Звір, який морозить і старається, хоч сам від холоду здригається. Той кров свою прольє, хто мене вб'є. В якому місяці люди найменше хліба їдять? І що в хаті щодня цілують? І доки ви думаєте над відгадками, скажу вам, що в кожному з цих речень є сьогоднішні гості, тобто питально-відносні займенники. Спробуйте взагалі відшукати займенники у цих реченнях. Ну, у першому реченні, що знаходиться всередині школи? Ну, мабуть, ви здогадалися, що всередині школи знаходиться літера О. А ви про що подумали? І займенник що? Чим закінчується вечір і починається ранок? Ну, звичайно, літерою Р. І займенник чим? Звір, який морозить і старається, хоч сам від холоду здригається. Ну, звичайно, це холодильник, який є у кожній квартирі. І займенник який? Той кров свою пролє, хто мене вб'є. Ну, звичайно, це комар, ви, мабуть, здогадалися, і займенник хто. В якому місяці люди найменше хліба їдять? Ну, у лютому, звичайно, адже в ньому найменше днів. А ви про що подумали? Ну, і займенник в якому? Що в хаті щодня цілують? Ні, це не ікони, це чашка, адже ви з неї п'єте, ну, образно, ніби цілуєте. І займенник що? Отож, поміркуйте, які з них будуть питальні, а які відносні. Здогадалися? Ну, і для того, якщо ви не здогадалися, ну, сьогоднішній урок, якщо ви уважно послухаєте і будете працювати, то ви зрозумієте, де ж питальні, а де відносні. Отож, питальні. Хто, що, який, чий, котрий, скільки? І відносні. Хто, що, який, чий, котрий, скільки. А як же їх розрізнять? Ну, сьогодні ми якраз і навчимося, як же їх розрізнять. Отож, поміркуйте, прочитайте речення правої та лівої колонок, вкажіть дві характеристики, за якими можна відрізнити ці речення. Котра зараз година? І скажіть мені, будь ласка, котра зараз година?
Звернули увагу? Ну, перш за все, перше речення питальне, так? Тобто в цьому реченні займенник котра служить для того, щоб утворилося питання. А скажіть мені, будь ласка, котра зараз година? Речення вже бачимо, тут в кінці крапка стоїть, і тут, і тут є котра. Але яке ж воно буде за будовою? Якщо перше речення бачимо, що воно маленьке, просте, то тут скажіть, ви скажіть, ось одна граматична основа і година, вона є, да, тобто ось друга граматична основа в нас складне речення. Що задано з української мови? Питальне речення і займенник що. Запишіть у щоденник, що задано з української мови. І зверніть увагу, що в цьому реченні що є додатком. Задано це буде, що це буде підмет, а задано це буде присудок. І так само запишіть, що задано з української мови. Ми бачимо, що друге речення в другій колоночці буде складним, а перше речення буде простим. Який вид спорту тобі найбільше подобається? Речення питальне і займенник який? Хочу дізнатися, який вид спорту тобі подобається. Це речення розповідне. І зверніть увагу, що займенник, що він начебто приєднує одне речення до іншого. Да? Хто сьогодні грає у футбол? Речення питальне і займенник хто. А я знаю, хто сьогодні грає у футбол. А ви, до речі, діти, знаєте? Хто ж сьогодні грає у футбол? Так, це питальні і відносні займенники, або ж питально-відносні. Отож, ми вже зрозуміли, що питальні, вони так і називаються питальні, бо служать для утворення питання, ну, логічно. А відносні, зверніть увагу, вони питання не утворюють, вони встановлюють синтаксичні відношення в складному реченні. Так, тобто вони одне просте речення приєднують до іншого речення простого. І ми отримуємо складне речення. Так, ото що вони називають відносні, тому що вони встановлюють синтаксичні відношення у складному реченні. Ось такий футбол у нас сьогодні. І міркуємо. Питальні займенники служать для оформлення запитання про особу хто, предмет що, ознаку чи приналежність предмета який чий, кількість предметів скільки, і уживаються вони тільки в питальних реченнях.
Тоді як відносні займенники з'єднують частини складного речення, тому перед займенником ставимо кому. Якщо займенник уживається з прийменником, то кому ставимо перед прийменником. Наприклад, хто вважає українську мову мелодійною? Побачили займенник «хто», який служить для вираження питання. І я знаю, хто вважає українську мову мелодійною. Перше речення «я знаю», ось воно перше просте речення. І хто вважає, друге просте речення. Побачили, що перед, там, де закінчується одне просте речення і починається друге, перед займенником «хто» ми поставили кому. І в нас за будовою складне речення. Отож, я знаю, що знаю, хто вважає українську мову мелодійною. Займенники відносні встановлюють синтаксичні відношення в складному реченні, і це важливо розрізняти. Поговоримо про морфологічні ознаки і синтаксичну роль таких займенників. Ну, ви, мабуть, уже побачили, так, що вони можуть бути підметами. Правильно, наприклад, хто, що, скільки не мають роду і числа, змінюються за відмінками, в реченні виступають підметом у формі називного відмінка або ж додатком у формі непрямих відмінків. Такі займенники питально-відносні, як який, чий, котрий, змінюються і за родами, і числами, і відмінками, адже вони схожі на прикметники, і в реченні виступають означеннями. Ось такі їх особливості. І тепер поговоримо про відмінювання питально-відносних займенників хто що. Тобто вони будуть відмінюватися однаково, що питальні, що відносні, і тому ми їх називаємо питально-відносними. Отож, займенник хто? Родовий кого? Звернули увагу, вони змінюють повністю свою форму. Давальний кому, знахідний кого, орудний ким і місцевий, зверніть увагу на дві паралельні форми – на кому і на кім. Так, вживаються ось такі паралельні форми. Ви, звичайно, до них не звикли, але запам'ятайте. І наступний займенник – це що? Родовий відмінок чого? Теж зверніть увагу, що займенник повністю змінює свою форму. Давальний чому, знахідний що, орудний чим і місцевий теж паралельні форми. На чому і на чим. Запам'ятайте ці паралельні форми, адже ми звикли говорити на кому, на чому, а от на ким, на чим ми не звикли говорити. Але це правильно, таке є, і ви повинні знати для того, щоб не потрапити в неприємні ситуації.
Ну, а зараз ви бачите відмінювання питально-відносних займенників який, яка, яке, які, чий, ну, відповідно, чия, чиє, чиї і скільки. Ми знаємо, що такі займенники який, чий мають рід, число і відмінок. Ну, чий так само змінюється, як чия, чиє, чиї, тобто вам варто тільки запам'ятати відмінювання займенника який, яка, яке, які. За цією ж основою ви зміните числівники чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. Тобто точно так же вони змінюються. Наприклад, який, якого, якому, який, якого, яким, на якому і на яким. Теж паралельні форми на якому і на яким. Яка, якої, які, яку, якою, на якій. Яке, якого, якому, який, якого, яким, на якому і на яким. Зверніть увагу, теж паралельні форми. Які, яких, яким, які, яких, якими, на яких. І чий. Чийого, чийому або чиєму. Зверніть увагу, що в давальному відмінку займенник чий має паралельні форми чийому, ми можемо сказати, і чиєму. Знахідний чийого, орудний чиїм і місцевий теж паралельні форми. Зверніть, будь ласка, увагу, що їх аж три. Ми можемо сказати на чийому, на чиєму і на чиїм. Ого, аж три паралельні форми. І вам їх краще записати. Ну і відмінювання займенника скільки. Скількох, скільком, скільки, скількох, скількома і на скількох. Ось такі відмінювання. Звичайно, ці відмінювання, зразки відмінювання вам краще записати у зошити. Для чого? Поясню. Для того, щоб вони вам краще запам'яталися. І вони завжди будуть у вас під рукою. От як така своєрідна міні-шпаргалочка, в яку ви час від часу зможете поглядати, якщо вам, наприклад, знадобиться поставити той чи інший займенник у правильній формі або визначити відмінок займенника у реченні. А ми з вами практично працюємо. Коментована робота. Прочитайте речення, прокоментуйте їх вид за будовою, які вони будуть, і поставте подані в дужках займенники у потрібному відмінку. Визначте їх вид, питальні це будуть чи відносні, спробуємо їх підкреслити відповідно до синтаксичної ролі в реченні і визначити, в якому ж відмінку вони стоять. Бачите, скільки завдань. Тому натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ми перевіряємо. Ну, по-перше, мабуть, ви здогадалися, що спільного мають всі ці речення. Ну, ви скажете, по-перше, вони всі мають питально-відносні займенники. І не помилитеся. А по-друге, ви, мабуть, здогадалися, що за змістом це все стосується речення добра. Так, що ж таке доброта і тематика в них спільна, вони всі про добро.
І, звичайно, якщо ви ще звернете увагу, що це все є афоризми, тобто крилаті вислови. Колись якісь розумні люди зробили певні узагальнення, і ці узагальнення були наскільки влучні, що народ їх підхопив. І пам'ятайте, що ось такі крилаті вислови відомих людей можна використовувати як підтвердження власних думок. А тож, тепер розберімося, що ж там у нас із займенниками. Того, хто не осягнув науки добра, всяка інша наука приносить лише шкоду. Помилка. Так, того, хто не осягнув. Ми здогадалися, що це відносний займенник, адже з'єднує два простих речення у складному. І стоїть у називному відмінку. Так? Доброта – це єдине вбрання, яке ніколи не старіє. Ось воно, яке називний відмінок, так, це відносний займенник, і виступає підметом, яке не старіє. Ну, ніколи, коли це буде обставина. Що може бути солодше за те, коли любить і прагне добра душа? Питає Григорій Сковорода. Займенник «що» служить для утворення питання. Отже, це питальний займенник. Поміркуймо, що може бути солодше, виступає підметом і стоїть у називному відмінку. Люди не менше прив'язуються до тих, кому зробили добро вони самі, ніж до тих, хто зробив добро їм, повчає нас Ніколо Макіавелі. Кому давальний відмінок? Додаток, і це буде відносний займенник, адже він приєднує одне просте речення до іншого. І тут ми бачимо, хто зробив підмет, це буде відносний займенник в ролі підмета і називний відмінок. Адже бачите, що ці два займенники пов'язали аж цілих три простих речення в складному. Далі дивімося, що може бути шкідливіше за людину, котра володіє знаннями найскладніших наук, але не має доброго серця? Знову ж таки допитується Григорій Сковорода. І, звичайно, займенник «що» служить для утворення питання. Це підмет, називний відмінок і питальний займенник, котра володіє знаннями. Так, котра володіє, це теж питальний, це вже буде відносний займенник, тому що приєднує просте речення до іншого простого речення і утворює складне, стоїть в ролі підмета і має називний відмінок.
Отож, саме так потрібно було виконати це завдання. Звернули увагу ще раз, що відносні займенники вживаються у складних реченнях, тобто вони якось ті, знаєте, такі от поєднувальні механізми, вони два простих речення або навіть три простих речення можуть поєднати в одне єдине ціле складне речення. Ну, а питальні служать для утворення питання, адже питання теж потрібно утворювати правильно. Ну і, звичайно, нам в цьому допоможуть питальні займенники. А ми працюємо далі. І наразі у нас невеличке мовне спостереження. Ось таке речення. Вона так гарно намалювала сімейку грибів-боровиків, що стали вколо на лісовій галявині. Поміркуйте, слово «що» є відносним займенником. Для цього потрібно нам поміркувати, яким членом речення так він виступає. Спробуємо підкреслити члени речення. Підкреслюємо. Вона що зробила? Намалювала. Намалювала когось що? Сімейку, сімейку яку? Грибів. Ну і так гарно, це все обставини. Так, ось розібралися з одним реченням. Що стали вколо на лісовій галявині? Ви зрозуміли, діти? Що стало вколо на лісовій галявині? Про що йдеться в другому реченні? Ну, звичайно, про гриби-боровики. Саме це гриби-боровики стали вколо на лісовій галявині. Зверніть увагу, як замість ось цього слова ми поставили іменник з попереднього речення. Здогадалися, а займенники, вони ж виходять на поле замість основних гравців. Тобто займенник «що» в цьому реченні замінює слово грибів-боровиків і вживається для того, щоб це слово не повторювалося. Так, займенники допомагають нам уникати зайвих повторів слів. І міркуємо, що стали, стали як вколо, і стали де? На галявині, це все обставини будуть, на галявині лісовій. Отож, ми побачили, що слово «що» є відносним займенником. Ну, звичайно, скажете ви, це легко, коли ти вмієш дуже швидко визначати члени речення, ну, але ж це довго. А який же є спосіб для того, щоб відразу здогадатися, що слово «що» є відносним займенником? Так, є такий спосіб, і я, звичайно, вам про нього розкажу. Все дуже легко. Замініть слово «що» займенником «який». Якщо така заміна можлива, значить це займенник. Спробуймо. Вона так гарно намалювала сімейку грибів-боровиків, які стали вколо на лісовій галявині. Ну що, вдалося нам замінити цим займенником? Які? Так?
Отож, це займенник. До чого я вам це кажу? А до того, що, та-дам, увага, займенник «що» часто можуть сплутати зі сполучником «що». Як це відбувається? Дивімося. Далі. Ми повинні розрізняти, що відносний займенник. Так, ми вже сказали, що замість нього можна підставити займенник який, яка, яке, які. А якщо така заміна неважлива, значить, що це сполучник. Порівняймо. І явір вироста отой, що вдвох садили ми з тобою. І явір вироста отой, який вдвох садили ми з тобою. Тобто, ще раз вам нагадую, що замість займенника ми можемо підставити інший займенник який, так? Або ж явір. Це явір вдвох садили ми з тобою. А тепер подивімося на іншу колоночку. І знали ми, що слави нам не буде. І знали ми, який слави нам не буде. Яка слави нам не буде, якої слави нам не буде, ну, якої, а тоді який іменник ми можемо поставити замість сполучника «що»? А Бог його знає, то, звичайно, це сполучник, який сполучає два простих речення в складному. Далі дивімося, дивлюсь у сумні очі осіннього неба, що грає. В цьому реченні займенник що? Ну, по-перше, доведімо. Небо грає. Да? Що грає в нас по реченні, в зміст вдуматися? Це ж небо грає, правильно? Отже, займенник що заміняє небо. Далі він виступає підметом. І можна сказати, осіннього неба, яке грає, да? Яке грає? А тут дивімося, він нагадав, що буде брати участь у змаганнях. Він нагадав, який буде брати участь у змаганнях, або яка буде брати участь у змаганнях. У нас така заміна неможлива. Дурниці виходять, правильно? Бо ноги <laughs> мають чи не мають. Отож, сподіваюся, ви зрозуміли. Ще раз нагадаю, а ви запишіть. Якщо в реченні ми замінюємо словом іменником, ну, рівнозначним, да, із попереднього речення, а краще займенником який, яка, яке, які, то що відносний займенник. А якщо такої заміни бути не може, якщо що ми замінити займенником який, яка, яке, які не можемо, отже, що це сполучник, який сполучає два прості речення в складному. Ось такий висновок.
Ну і спробуємо невеличкий диктант з ключем. Попрацюємо практично, це для тих, хто, можливо, ще не розібрався. Запишіть речення так, щоб у першій колонці слово «що» було займенником, а в другій – сполучником. І зверніть увагу на те, що ця вправа з ключем. Якщо ви правильно розподілите на дві колоночки речення, то перші літери слів, які стоять після «що», утворять слово, яке стане оцінкою вашої роботи. Ну, наприклад, зверніть увагу на те, от бачите, що наступне слово починається буквою «Б», тобто ось на ці літери ви повинні звернути увагу. Якщо вони вам утворять слово, значить ви розподілили правильно. І натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, діти, перевіримо. Так, що займенник? У серці війде те, що буде йти від іншого серця. Те, що, зверніть увагу, те, яке буде йти від іншого серця. Бачимо, що виступає підметом. Моя душа не забуде дарунка, якого рідна людина піднесла. <clears throat> Дарунка, ми можемо сказати, що дарунок рідна людина піднесла, так? І виступає в реченні додатком. А що сполучник? Усі зрозуміли, що Андрій ні в чому не винен. Який Андрій ні в чому не винен? Яке Андрій ні в чому не винен? Ні. Добре, що ви молоді, сповнені сил. Можливо, ви знаєте, що окремі слова можуть мати подвійний наголос. І зверніть увагу на виділені літери. Яке в нас читається слово? Ну, звичайно, браво! Якщо ви правильно розподілили речення, то вам браво, браво, це для вас. А якщо ви помилилися, то нічого страшного, будь ласка, дуже уважно подивіться і виправте свої помилки. І поміркуйте, чому ж ви помилилися, що ж у вас пішло не так. А ми працюємо. І я запрошую вас у світ сімейки Адамсів. Розподіліть правильно займенники в реченнях. Питальні залиш Венздей Адамс, а відносні Мортисії Адамс. Натисни на галочку внизу екрана, щоб побачити результат. Скористайся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот результатом відправте вчителю, тобто мені. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобалося вам побувати у світі Адамсів, але це ще не все. Наразі гра «Розподільна робота». У реченнях знайдіть займенники і розподіліть за значенням відносні, питальні чи взагалі немає питальних та відносних. Натисніть на галочку внизу екрана, щоб побачити результат. Скористайся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте вчителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам розподілити речення? Сподіваюся, що робота стала вам успішною. І на завершення. Ви повинні знати, діти, що такі займенники, як той, хто, часто ходять у парі. Тому пропоную вам закінчити прислів'я для того, щоб практично побачити, як же ось цей відносний займенник ходить завжди у парі із вказівним той. Той, хто. Як то кажуть, ми з Тамарою ходимо парою. Займенники ми з Тамарою, ось такі. Довго сміється той, хто копійки не шанує, чия відвага, хто був на коні, кого мішок наполохав, чого Івась не навчиться. Чи пам'ятаєте ви ці прислів'я? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Довго сміється той, хто сміється останній. Хто копійки не шанує, той гривні не варт. Чия відвага, того й перемога. Хто був на коні, той був і під конем. Кого мішок наполохав, той торби боїться. Чого Івась не навчиться, того й Іван не знатиме. А які прислів'я сподобалися вам найбільше? І чи побачили ви, де займенник «хто» вживається в непрямих відмінках? Визначили? Поставте правильно відмінок собі у зошити. І запам'ятайте, що відносні займенники поєднують прості речення в складному, навіть коли вони йдуть у парі із вказівним займенником той. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці 199 по 200 прочитаєте і вивчите правила. І вправа 564, перше та друге завдання виконаєте письмово. Не забувайте читати і вивчати правила, адже вони збагачують наш словниковий запас і привчають нас правильно говорити українською мовою. Любіть і вивчайте українську мову, перемикайте на українську. Хорошого вам дня, успіхів і до зустрічі на наступному уроці.